Ні в якому разі не їжте цей продукт, не їжте сою, не їжте бобові, якщо у вас естрогенодомінування, так нам часто кажуть, тому що в цій продукції велика кількість фітоестрогенів. Але я зараз вам розкажу просто Америку. Просто не бійтеся фітоестрогенів з їжі при естрогенодомінуванні, тому що фітоестрогени, вони не працюють так, як працюють біоідентичний естроген або синтетичний естроген, ну, наш натуральний естроген, тому що фітоестрогени, так, це моєї доні песик гавкає, фітоестрогени, вони займають місця на рецепторах, у, на, на місцях рецепторів наших естрогенів, і якщо естрогени високі, вони їх не займають їхнє місце і дають не таку активну дію, як естрогени, тобто це навпаки вирівнює гормональний фон. Якщо вони низькі, то вони додають дії естрогенам. Якщо у вас естроген, гіперестрогенія, якщо у вас підвищені естрогени, вам потрібно працювати із печінкою. Ось що я хотіла сказати, з печінкою, із жовчовідтоком, шляхами виведення. Доця, будь ласка, прибери цього песика, я тебе умоляю. Кожен раз, коли я щось починаю знімати, якась із дітей приходить, якийсь із дітей приходить із цими песиками. Ляну олію я також не боюся використовувати. Навпаки, якщо у вас естрогенія, гіперестрогенія або естрогенодомінування на фоні низького прогестерону чи щось, нам потрібні омега три. Обов'язково нам потрібні, дівчата, омега три. Ми рятуємось за допомогою омега три. Вони є в ляній олії, вони є в жирній рибі е, і так далі. Це в мене тарілочка моя до посту, тому що зараз притримуюсь посту, тому я не можу бути без тофу чи хумусу. Хумус шикарніший приготував е, ось такий от живодар. Вони готують його без консервантів. Тут тільки боби нуту, морква, цибуля, селера, сіль, перець, зіра, лимонний сік, олія гірчична та оливкова нерафінована. Просто ідеальний склад. Якщо ви хочете знати максимально більше про здоров'я жіноче, будь ласка, моє жіноче тіло курс зараз зі знижкою до десятого березня, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пишіть, будь ласочка, в е, приватні. Е, так. Саме головне – це нагодувати своє тіло. А тут максимальна кількість вітамінів, мінералів. Звичайно, і на десерт в мене буде ось таке ще печиво, яке я готувала сама. Рецепт є в моєму інстаграмі. Тут тільки е, борошно мигдальне і е, банан. Ну, на кокосовій олійці трошки його приготувала. І борошно додала гарбузове, але можна не додавати.